Всім привіт! Так, і е, оскільки вже ми почали, я почала, думаю про них. Е, Про москалів, які хочуть жити, ні, вони не хочуть жити, як в Північній Кореї. І при цьому вони хочуть <laughs> захопити Україну і бути імперією, повернутися у минуле. Але, по-перше, я хотіла розповісти вам історію. Мені розповідав, не тільки мені, там сиділа молодь в греко-католицькій церкві у Луганську. Він розповідав, Кук, Кук мені розповідав її, Василь Кук. Дай Боже йому здоров'я міцного, вже літня людина він був. У засланні був у Луганську. Одружився з такою зв'язковою. Він в ЗУПА, ну Кук він, я так розумію, що одне прізвище просто, він не має стосунку, не є членом родини останнього командира УПА. Він був арештований у шістнадцять років, в полон його взяли москалі, і він був зісланий спочатку у Сибир. Так ось, він розповідає, що українці влаштовували бунти, в них стріляли, і вони все одно продовжували йти. Отак от. Бунтарі, українці-бунтарі. Зараз про наших опонентів і ворогів. Я подивилася відео, де питали у росіян, чи хочуть вони війни з Україною. І багато з них, переважна більшість, казала так, бо це НАТО, бо їх так виховали, тридцять років виховували. Ну, всі можете мені не вірити на слово, а подивитися все це. Бо всього дуже багато таких відео. І ми розуміємо російську мову. От мені коли брешуть москалі під моїми відео, то я їм кажу, що не брешіть. Я добре розумію російську. Вони кажуть, бо ти колись була росіянкою. <laughs> Ну, це ж вкусити мене хочуть. І я нервую, нервую. <laughs> Скажу вам чесно, я їх прям в блок <laughs> відправляю за таку нахаб, нахабну образу до мене. А, так. І їх питають, а потім їх питають, чи б хотіли ви такий режим, як в Північній Кореї? І вони кажуть, ні. Ми б хотіли, як в прислів'ї такому, який я не можу, на жаль, на Ютубі вам сказати, ми б хотіли і оце, і оце отримати, б хотіли б і Київ за три дні, і щоб Радянський Союз весь поновився, і що ми перемогли б НАТО, І стіну у Берліні ми хотіли би. От все це б хотіли, але от щоб режим не був як в Північній Кореї, щоб цей режим був такий, як в дев'яності в Росії, коли грабуй, закон не діє. А, ні, тоталітарної системи ми не хочемо зовсім. Ми б хотіли виключно поновлення Радянського Союзу. І в них же ж ідея, що в Радянському Союзі було добре. І мені навіть смішно інколи слухати луганчан було, які тридцять років, я про це я розповідала, які розповідають, який хороший <laughs> Радянський Союз, і я кажу, а, так, а скільки тобі років? <laughs> Ти що, пам'ятаєш Радянський Союз? А тридцять. І сам сміється. Ну, то такі випадки дурнуваті, бо він розуміє, що Радянський Союз не існує вже тридцять років, і що пам'ятати він мало що може. Це ж він інших наслухався, от як діє пропаганда. А росіяни наслухалися те, що в Радянському Союзі діти стоять і розповідають, який хороший Радянський Союз був. Що навіть якщо ви були дітьми у Радянському Союзі, чи дуже молодими людьми, які там десь навчалися і не відповідають за себе, то ну що ви можете, по суті, сказати про Радянський Союз? Мало що. І реальну історію вам не викладали якусь. Ну, хоч би вивчали альтер-, альтернативну історію. Щось в мене язик під вечір заплітається. Ну, в мене так буває, не тільки під вечір. Бо хочеться ж словниковий запас збільшити. Так що, от що ви про це думаєте? Я впевнена, що не можна так. Коли ви хочете отримати щось дуже серйозне, ну що таке поневолити колишній ес ер ес ер? Ви ж повинні вивчити хоча б історію, яку вас дозволяють вчити, що як він робився цей ес ер ес ер, на якій крові, якими жертвами, які були голод. Тобто це ж не так, що ми захотіли і за три дні всіх захопили. Ні. Тобто ви повинні йти на жертви, якщо ви цього хочете. Йти в бій. І, і це розуміти, це і в якомусь особистому житті, і це, звичайно, що і в житті країни, бо країна і люди всі пов'язані. А так, що за три дні все захопити, чи не робити жодної роботи над собою і отримати, наприклад, дуже хороші стосунки чи кар'єру. Люди бувають такі веселі, що вони думають, що просто і чоловіки, і жінки, до речі, не буду тільки жінок критикувати, що вистачає просто їх гарного обличчя для того, щоб побудувати міцну родину. І партнер повинен все робити, Просто через те, що він чи вона гарний. <laughs> Ну, звичайно, звичайно, так не буває, як і в випадку з Північною Кореєю. Так що жертви обов'язково, якщо такі цілі зависокі. І, і в країні, ну в країні взагалі масштабні, так? Що таке побудувати імперію початку двадцятого сторіччя, а? Ну, тобто і жертв буде, і жертви повинні більш масштабні бути, якщо такі цілі. І в особистому житті ж знаєте, що якщо ви хочете дуже багатого, гарного, молодого партнера чи партнерку, думайте про те, що ви будете давати. Ну, це так про особисте життя. Це якщо ви хочете побудувати кар'єру, то так само. Знаєте, що треба працювати двадцять чотири години на добу, якщо ви хочете побудувати кар'єру. І працювати не за гроші, а від всього серця. І така людина, яка буде присвячувати життя якійсь справі, вона обов'язково буде мати результат у цій справі. Обов'язково. Як у особистому житті, у родині, так і у зовнішньому світі. Я просто подумала, чи хотіла б я присвячувати такому життя, чи ні. Я подумала, як я працюю двадцять чотири години. Я подумала, що то, як в пісні, лікарі кажуть, що в мене депресія, а мама каже, що я ледаща. До речі, про депресія, про депресію це не нова інформація. Депресія вольовими процесами регулюється. Тобто погано, але все одно піднімайтеся і йдете. А, а оцей такий, що пігулками вас нагодувати, те, що робиться в Ірландії широко, тобто двадцять років, тридцять вам будуть прописувати пігулки від депресії, це, на жаль, не діє. Тільки вам псує здоров'я далі. Дякую за увагу. Бачите, що я в такому настрої піднесеному, тому про все вам відразу. Пишіть, пишіть, що ви думаєте про те, чи треба робити, робити внесок такий масштабний, якщо ви щось хочете отримати, чи не треба робити. Бо є така філософія, що треба сидіти і бажати, і до вас все прийде. Якої концепції притримуєтесь ви? Я от першу. На зовнішньому, у зовнішньому світі щось робити і у внутрішньому. І тоді буде результат.